Добрий вечір, друзі. Добрий вечір всім вам. Е, Я хочу сказати е, наступну річ, що мені дуже приємно і дуже почесно бути лауреатом цієї премії. І мені дуже е, почесно, що е, я стою пліч-опліч, як я вже казав. Я стою пліч-опліч і пліч-опліч і на одному полі із такими людьми, як я вже назвав Кіпіані, Дубчак Андрій, наш хороший. Оплески. Да. Багато журналістів, я їх не буду перечислити, вони всі є в інтернеті. І е, з, е, ще це е, мене спонукає і е, не дає мені права бути е, тут всі свої piece of shit. Це дає, не дає мені права бути е, як і людиною, як професіонал е, недолугим. І це насправді мене підсилює, мотивує. Для мене це почесно. І ще для мене, ви вже бачили е, про Георгія Ґонґадзе ролик. Для мене почесно, що я є лауреатом е, премії імені цього, цієї людини з великої букви, людини-журналіста з українцем у серці великим. Е, мені дуже почесно, я вам всім дякую, і все у нас буде Україна.